Про головне події в Харкові та області другого травня. Сьогодні харків'яни пригадали, як воно жити та працювати в блекаут. Тривалість відключення електрики за графіком у день подовжили до п'яти годин. Проте перед цим обленерго попередило про ще одне розширення графіків за рахунок нічних годин. У результаті значна кількість мешканців Харкова скаржилася на відключення, що тривали з ночі та не припинялися, значно перевищуючи анонсовані п'ятигодинні. Прес-служба Харківобленерго пояснила такий напівблекаут проведенням аварійно-відновлювальних робіт в об'єднаній енергосистемі України. В обленерго запевнили, що намагаються працювати якомога швидше, проте змушені робити перерви під час повітряних тривог. Персонал має залишати об'єкти з вимог безпеки. А тривог протягом дня було більше ніж достатньо. Здебільшого сирена волала в Харкові через активність російської авіації. Ворог закидав Харківщину кабами. Зокрема, близько шістнадцятої удар прийшовся по Дергачах, били по цивільній інфраструктурі. Станом на вісімнадцяту годину начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про дев'ятьох постраждалих. Серед них вісім діти. Шістьох дітей госпіталізували, у двох легкі поранення кінцівок, у чотирьох стан середньої тяжкості. Ще у двох малих гостра реакція на стрес і легкі ушкодження. Їм і сімдесятип'ятирічному чоловіку надали допомогу на місці. На Харківщині відновлюють міст через річку Тетлега. Його підірвали захисники України, аби зупинити рух колон ворожої техніки на Харків. У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області відзначили, що робота саперів була ювелірною і зайвих руйнувань уникнули. Проте відновлення мосту коштуватиме більше, ніж півмільярда гривень. Роботи вже розпочали та планують завершити наступного року. Харків'янка Катерина Садурська здобула три золоті медалі на Кубку світу з фрідайвінгу. Змагання відбувалися в Греції, повідомила прес-служба ХОВА. Садурська перемогла в дисциплінах динаміка без ласт, динаміка в ластах та динамічні біласти. Так харків'янка стала кращою у загальному заліку серед жінок. Вона також встановила два рекорди України. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.